Наскільки взагалі можна довіряти власній інтуїції? От чи замислювалися ви коли-небудь, чи все те, у що ми так свято віримо, насправді є правдою? Давайте розберемося, як наш розум може нас обманювати і, що найголовніше, як наука допомагає нам бачити речі, ну, трішки чіткіше. Ну що ж, почнемо з дещо провокаційного. Або ось ще одне. Кава робить нас розумнішими чи просто змушує швидше робити дурниці? Знаєте, на перший погляд відповіді на такі питання здаються очевидними, та? Але насправді все не так просто.
І ось ми підходимо до головного конфлікту, так би мовити, нашого сьогоднішнього розбору. З одного боку, в нас є інтуїція, те саме внутрішнє чуття, нутром чую, знаєте, а з іншого – суворий, чіткий, структурований науковий метод. Тобто, по суті, це битва між тим, що нам просто здається правдою, і тим, що можна перевірити і довести.
Добре, а то чому ж наша інтуїція не завжди, скажімо так, надійний порадник? Справа в тому, що наш мозок схильний потрапляти в певні когнітивні пастки, і робить він це, до речі, постійно. Давайте подивимося на три найпоширеніші з них.
Окей, пастка номер один – це так зване упередження погляду в минуле. Це те саме відчуття, коли щось стається, і перша думка в голові – ну, я так і знав, все до того йшло. От візьмемо той самий приклад. Друг з'їв стару піцу, і йому, звісно, стало зле. І що ми кажемо? Ну, я ж казав, я ж попереджав. Але давайте чесно, якби нічого не сталося, ніхто про ту піцу і не згадав би, чи не так?
Ось ця фраза, феномен «я все знав із самого початку», вона просто ідеально це описує. Ми ніби редагуємо власні спогади заднім числом, щоб здаватися собі такими собі провидцями. І, звичайно, це лише підживлює нашу хибну впевненість у тому, що наша інтуїція – це щось надзвичайне.
І це, до речі, плавно підводить нас до пастки номер 2 – надмірна самовпевненість. Знаєте, буває таке, коли є просто залізобетонне відчуття, що ти маєш рацію, от на 100%. Щодо якоїсь людини чи якоїсь події, а потім виявляється, що все було геть не так. Думаю, знайома ситуація для багатьох.
А ось і третя пастка – наша любов до пошуку закономірностей, навіть там, де їх немає. От дивіться, що більш імовірно, коли 5 разів підкинути монету. 5 решок підряд чи комбінація орел-решка, орел-решка, орел. Більшість скаже, що другий варіант, але ні. Насправді ймовірність абсолютно однакова. 5 решок поспіль здаються нам чимось особливим, якоюсь щасливою серією чи знаком. Хоча з точки зору математики це просто одна з багатьох випадкових комбінацій. Ми просто обожнюємо надавати сенс випадковостям.
Добре, ми розібралися, що інтуїція – штука хитра і ненадійна. І що з цим робити? А ось тут на сцену виходить рішення – науковий метод. Можна думати про нього як про такий собі щит для нашого розуму, який захищає нас від нас самих, від помилок нашого ж мислення.
І тут є один дуже важливий момент. Коли ми в побуті кажемо «у мене є теорія», ми маємо на увазі здогадку. Але в науці все зовсім інакше. Наукова теорія – це не просто «мені так здається», це ціла система, така потужна структура, яка організовує всі наші спостереження. І, що найголовніше, дозволяє робити прогнози щодо майбутніх подій.
А ось гіпотеза – це вже щось більш конкретне. Це, по суті, припущення, яке можна перевірити. І воно, як правило, випливає з теорії. Наприклад, якщо є загальна теорія, що кофеїн стимулює нервову систему. Якою буде гіпотеза? А ось такою. Люди, які вип'ють каву з кофеїном, пройдуть складний лабіринт швидше, ніж ті, хто пив без кофеїну. Бачите, конкретно і перевіряється.
І ось ми підходимо до, можливо, найголовнішого – до наріжного каменя науки. Уявіть, хтось провів експеримент і отримав сенсаційний результат, але ніхто інший у світі не може його повторити. Що це означає? Це означає, що початковий висновок, скоріш за все, помилковий. Тільки коли експеримент можна повторити знову і знову в різних лабораторіях з тими ж результатами, тільки тоді можна говорити про надійність відкриття.
Але перш ніж ставити експерименти і щось змінювати, вченим часто потрібно просто подивитися, описати світ таким, яким він є. І для цього є три основні методи, три способи, як це зробити, не втручаючись у природний хід речей.
Ось коротко про три основні методи. Перший – вивчення випадку. Це коли беруть одну людину і вивчають її вздовж і впоперек. Це може дати неймовірні ідеї, але є ризик зробити занадто широкі висновки з одного єдиного випадку. Далі натуралістичне спостереження. Це, по суті, як спостерігати за тваринами в дикій природі, тільки за людьми. Дуже класно, щоб описати, що люди роблять, але майже неможливо зрозуміти, чому вони це роблять. І нарешті опитування. Чудовий спосіб швидко дізнатися, що думає велика кількість людей. Але тут є свої підводні камені. Результат сильно залежить від того, як поставити питання і, звичайно ж, кого саме опитати.
Окей, ми описали, що відбувається. Який наступний крок? Звісно, спробувати знайти зв'язки, поєднати крапки. Але саме тут на нас чекає одна з найбільших і найнебезпечніших логічних пасток в історії людської думки.
Давайте знову повернемося до нашої багатостраждальної піци. Отже, картина. Людина з'їдає цей кулінарний артефакт тижневої давності.
І що відбувається далі? А далі вона починає бачити, скажімо, зелених броненосців з лазерними очима. Ну, висновок напрошується сам собою, правда? З'їв піцу, побачив броненосців. Цей зв'язок науковці називають кореляцією. Але ось головне питання: чи означає цей зв'язок, що саме піца стала причиною галюцинацій?
Ось це. Це головна мантра всього критичного мислення. Її треба просто вивчити на пам'ять. Те, що подія Б сталася після події А, ще зовсім не означає, що А є причиною Б. Зовсім не означає. І це, мабуть, найважливіший урок, який нам дає наука.
Адже подумайте, можливо, причина зовсім не в піцці, а що як це був початок психотичного епізоду? Або, можливо, людина просто не спала 72 години, чи це могла бути аура перед сильною мігренню? Будь-що з цього могло викликати абсолютно такі ж галюцинації. Ось у чому суть. Кореляція лише показує нам, що є якийсь зв'язок, але вона ніколи, ніколи не доводить причину.
То як же нам тоді знайти справжню причину? Як відокремити її від простого збігу обставин? Для цього нам потрібен найпотужніший інструмент у науковому арсеналі, і це експеримент. Тільки експеримент дозволяє нам взяти ситуацію під контроль, ізолювати одну єдину змінну і чітко побачити, що на що впливає.
Давайте поставимо чітке питання для нашого уявного експерименту. Не щось розмите на кшталт, чи робить кава нас розумнішими, а щось, що можна виміряти. Наприклад, ось так. Чи справді люди швидше вирішують завдання, якщо дати їм кофеїн?
І як би ми це перевірили? Дивіться, крок перший. Формулюємо гіпотезу. Наприклад, кофеїн допоможе людям швидше пройти лабіринт. Далі, ми випадковим чином ділимо учасників на три групи. Перші даємо каву без кофеїну, це наше плацебо, другий з невеликою дозою кофеїну, а третій з високою. Потім ми просто засікаємо час. І нарешті найцікавіше – порівнюємо середній час для кожної з трьох груп.
І що ми, скоріше за все, побачимо? Ось таку картину. Ця діаграма дуже чітко показує: контрольна група була найповільнішою, група з низькою дозою кофеїну швидша, а з високою – найшвидша. І оскільки ми контролювали абсолютно всі інші фактори, ми можемо бути практично впевнені, що саме кофеїн і ніщо інше став причиною пришвидшення. Ось це є причинно-наслідковий зв'язок. Тож давайте підсумуємо. Наша інтуїція, як ми бачимо, часто нас підводить. Вона схильна до упереджень, надмірної самовпевненості і, звісно, до пошуку сенсу там, де його немає. А науковий метод – це, по суті, найкращий інструмент, який придумало людство, щоб захиститися від цих когнітивних пасток, щоб, як кажуть, врятувати вивчення нашого розуму від дурості нашого ж розуму.
І наостанок просто одне питання на подумати, от замисліться, які існують такі загально прийняті переконання, в які всі вірять, але які ніхто ніколи не перевіряв по-справжньому. Можливо, до деяких із цих очевидних істин варто було б застосувати хоча б краплину наукового скептицизму. Хто зна, що ми тоді дізнаємось.